Всіх вітаю на каналі Зелений простір. У нас на огляді сьогодні буде чудова рослина стреліція Nicolai. Ось, подивіться, це молода рослинка. А взагалі в природі стреліці можуть виростати саме Nicolai до десяти метрів у висоту. В кімнатних же ж умовах наших вони можуть виростати, ну, метрів до двох. Це дуже ефектна рослинка у дорослому віці, в неї широке, довге листя. Ну і за що всі люблять стреліці, це за їх квіти. Вони дуже незвичні, через що цю рослинку ще називають а, райською птахою. Ось ви можете бачити, у мене на футболці якраз не спеціальна ось квітка стреліцій намальована. Отже, стреліція Nicolai. Який догляд потрібен стреліціям? А, вони люблять світло, досить багато світла, максимально, це південні вікна. А тоді рослинки будуть квітнути. Ось, ґрунт поживний має бути, люблять поїсти, тому добрива весна-літо органічне обов'язково треба вносити. А також щодо поливу, треба за ним слідкувати. Часто стреліції просто заливають. Ґрунт має бути просихати, має просихати. Весна-літо, звісно, можна поливати частіше, осінь, зима, будьте обережними, поливайте рідше. Горщик, якщо весна-літо пересадка, то можна давати більший горщик, оскільки стреліція добре освоює ґрунт. Їй потрібні поживні речовини для гарного росту, а поживні речовини можуть дати гарний свіжий ґрунт. Потім по мірі росту вже будете дивитися і пересаджувати. Ну, молоді рослинки рекомендують там раз на рік пересаджувати і в більший горщик, якщо коренева гарно наросла, і замінювати ґрунт на поживний, бо за рік, в принципі, стреліція більшість поживних речовин забирає. Ось така чудова рослинка. Бачите, це дванадцятий горщик, це молода рослинка. От, якщо їй дати відповідні умови для зростання, сонечко, поживні речовини та правильний полив, вона буде, ну там просто, я б сказала, середня, тобто вона буде добре у вас зростати. І, ну, за кілька років, не розраховуйте, що вона за рік-два вас порадує квітами, але за кілька років при належних умовах і листя в неї буде суттєво більше, і потім порадує вас квіткою. Ну і врахуйте, стреліція Nicolai – це найбільша стреліція, яку, ну, продають для домашнього вирощування, тому їй і відповідне місце потрібно вже розуміти, що їй простір потрібен буде, коли вона буде зростати, бо листя довге, широке росте, і сама по собі рослинка висока.